Майже мільйон українців відбули альтернативне покарання замість позбавлення волі. А такі результати за увесь час роботи Інституту пробації в Україні. Відповідний закон у галузі кримінальної юстиції уряд ухвалив 10 років тому. З нагоди річниці у Києві пройшов міжнародний форум «Пробація України. Майбутнє зараз». Про основні досягнення, виклики та подальші кроки розвитку Інституту виховних заходів у наступному сюжеті.
Архівні кадри толоки у Києві. Серед учасників ті, кому суд призначив виправні заходи. Це альтернатива позбавленню волі. Олена працює з такими громадянами вже не перший рік. Каже, на обліку центру пробації нині понад 60 тисяч засуджених. Утім, більшість із них можуть виправитися, не перебуваючи за ґратами.
Категорії людей, які у нас на пробації, вони є часто складні, вони часто мають залежності, часто мають вплив негативних факторів на своє життя, і погане матеріальне становище, і агресивна поведінка їм властива. Ну, тобто такі речі. І от якраз в процесі пробаційних програм ми з цим працюємо. Люди стають на шлях виправлення і просто починають, заводять сім'ю, народжують дітей, отримують роботу. Таких випадків, звісно, є багато, і потім вони дуже вдячні.
Основна мета таких заходів – змінити людину, розповідає Олена, а ще запобігти ймовірним правопорушенням в майбутньому. Для цього в центрі пробації розробили низку програм відповідно до потреб засуджених. Це, наприклад, відмова від прокримінального мислення та агресивної поведінки, подолання залежностей і профілактика домашнього насильства. Не забувають також про психологічну складову.
Складається індивідуальний план роботи з цією особою. Якщо в нього, наприклад, криміногенна потреба є робота, то, відповідно, ми в індивідуальний план вписуємо, що йому потрібно звернутися у центр зайнятості. Програми в нас, вони побудовані на принципах когнітивно-поведінкової терапії. Тобто вони працюють над зміною поведінки. Ми не говоримо, що ми ідеально змінимо цю людину, але ми підкоригуємо її поведінку, ми навчимо її певним навичкам, дамо їй певні знання.
Інститут виховних заходів в Україні діє лише 10 років. За цей час вдалося побудувати сталу систему з понад 500 підрозділів по всій країні, зазначають у центрі пробації, завдяки чому майже мільйон осіб уже відбули альтернативне покарання.
Ми розробили інструменти пробації, з якими працює весь світ. Ми працюємо за європейськими стандартами, і в 2018 році Конфедерація європейської пробації, це неурядова організація, яка об'єднує всі пробації світу, вона прийняла нас в члени пробації, в члени конфедерації, тобто підтвердивши, що наш курс, наше прагнення, вони відповідають європейським стандартам. Більш того, подальша реформа пробації, вона міститься в дорожній карті верховенства права, який є ключовим документом на шляху вступу України до Євросоюзу.
Сьогодні система пробації сприяє і реінтеграції правопорушників в суспільство, підвищує громадську безпеку. Система пробації в нашій країні стала ефективним інструментом, в першу чергу, справедливості. Справедливість, яка відчувається порушником, а також справедливість, яку може побачити кожен громадянин. І ми розуміємо важливість цього інституту для кожного українця, а також для суспільства в цілому.
Щоб пришвидшити вступ України до ЄС, реформувати норми планують і надалі. Серед основних завдань, кажуть у Мін'юсті, популяризація громадських робіт як виду покарання.
Саме громадські роботи, на нашу думку, дозволяють правопорушнику стати на вірний шлях, принести певну користь громаді, відшкодувати завдані збитки. І ми плануємо також розвивати платні послуги, тобто щоб громадські роботи надавались за певну плату, щоб в цьому був заінтересований як бізнес, так і державні підприємства, комунальні підприємства, територіальні громади. Наступним кроком є розвиток відповідних спеціалізованих програм по реабілітації ветеранів, наших захисників.
У Мін'юсті наголошують, інститут пробації – це шлях побудови суспільства без повторних злочинів. Для держави – економія коштів із бюджету, а для правопорушників – шанс на виправлення без тюрми та кардинальні зміни в житті. Вероніка Ведмецька, Євген Камінський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.